Підприємство має славетну добру славу, забезпечує питною водою черкащан, постійно працює над удосконаленням технології очистки води. Маємо гарного і доброго керівника, чудовий і прекрасний колектив. Завжди тут є підтримка.
Я думаю, що сторіччя Черкаського водоканалу – це знакова подія. Сьогодні хочеться, напевне, добрими словами згадати всіх керівників, всіх людей, які творили нам і будували цей водоканал. І я скажу, що, напевне, вода – це життя, і за нею майбутнє.
Ми вас щиро вітаємо з сторіччям, бажаємо вам ще так утричі стільки ж від наших кандидатів, від нашої України, щоб все було у вас найкраще.
Ох, яка красота! Спасибо, хлопці. Ну а вам удачі, удачі, удачі.
Спасибо. Оце
Дякуємо.
Удачі.
найкраще буде.
Живемо і творимо для України.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Спасибо, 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 хлопці.
Так що,
Я передам ваші слова вітання.
да, вітання наші передасте, та й все буде найкраще.
Звичайно, свято починається з приємних речей, з подарунків. Тому, напевно, ми також не будемо відходити від традиції. Почнемо свято дня народження централізованого водопостачання міста Черкаси з відкриття скверу «Водограй». Чесно кажучи, ця ідея створити отакий куточок, затишний куточок для всіх черкащан в першу чергу. І по великому рахунку, напевно, ми більш орієнтувалися не, на, не тільки на а, дорослих черкащан, а на оцю малечу, яка підростає, яка буде з задоволенням сюди ходити, буде виростати на приємних емоціях. Тільки позитивні емоції можуть виростати, виховати е, досвідчену, толерантну, інтелігентну людину і хорошу націю. Центральна частина ви-, збудована в вигляді кола. Це символізує сонце. Задумка наша була така. До речі, якщо ви звернете увагу, що з якої б дорожки ви не йшли, по центральній частині вас буде зустрічати три фонтани. Це також якби така, можна вважати, навіть інженерна задумка. Фонтан ми створили, не дивлячись на те, що і в інтернеті, і на сайтах були скептики, які були проти, мене звинувачили в тому, що там не зовсім цільове використання коштів. І ще раз говорю, це ми зробили для нас з вами, для малечі, для черкащан. І я впевнений, сьогодні ніхто не пройде мимо водоканала Поки не подивиться на оці струї води. Більше того, цей фонтан буде не просто, якби водичка піднімається, як зараз. Коли ми переріжемо цю червону стрічку, цей фонтан оживе. Він буде грати, грати водою, він так і називається «Водограй».
Славний наш водоканал, тепер столітній ювіляр, всіх водою напуває, сам молодіє, процвітає.
Спасибо, спасибо. Проходимо, проходимо.